Шановна громада, доброго дня. Це от іменно цей кадр для тих, хто, ну, хоче найсвіжішого. От, ось воно найсвіжіше, але для нас немає особливого значення, коли іменно саме був випущений трактор, тому що іменно контекст тракторів, наприклад, як 244 G2, вони, якщо щось і змінюють, це робиться десь один раз в 5 років. Тим, принаймні у нас в Україні. Ну, ми побачили зараз реверсивний трактор, декілька років у нас є. Побачили, що пелюсткове щеплення замінили тим, що було там лапкове, яке перетиралося. Цієї проблеми давно в Україні вже нема. І перед вами папа, батько всіх тракторів, дід всіх тракторів 244-х з реверсом, самий заряджений, з рівною підлогою, з легким перемиканням передач з бокової частини на широких колесах, тобто заряджений на 40-й ходовці з вашим улюбленим КМ 385 двигуном, це Dong Feng 244 G2. Для історії я вам так скажу, що цей бренд володіє контрольним пакетом акцій фірми Volvo. Так що, в принципі, можна на таку модельку дивитися. Ми звикли знімати відео так, як будто ви все знаєте, але я розумію, що на каналі є новачки, які взагалі не розуміють, що відбувається, в яких воно цінах, на що треба звернути увагу. Так от, звертаю вашу увагу, що це найкращий трактор із своєї 24-ї лінійки в китайському сегменті, який найзарядженіший, має реверсивну коробку, рівну підлогу, там 24 кінських сили, вагу має потужну, там 1400 майже кілограмів, якщо повністю залитий, з балансіром і так далі. І має потужні передні мости, і потужний задній мост, що дає йому можливість агрегатувати такі навісні обладнання, як фронтальний навантажувач, лопати і підвісні екскаватори назад. Дядя Федя, Донг Фенг 244, так, він до клієнтів не їде, він проходить через керхеровську мойку і повністю виїжджає з накрашеними губами. Потужне трьохточечне кріплення навісне, підйом 430 кг, вал відбору потужності двохскоросний, 520 і 1000 обертів, зіп-набор з фільтрами і зі всіма необхідними прокладочками, фара, окрема розеточка встановлена, все це є, захисні є екрани, щоб не летіла багнюка, і комбінована приборна панелька в нього також присутня. Чотирьохступенчата коробка передач, повишений, понижений режим, що ще? І реверсивна коробка зручна, вона знаходиться з лівої сторони для оператора під рукою.
Двигун КМ385, також виробництво 22 року. Це для тих, хто не знає цю модель, для тих, хто знає, просто повідомляю, що вона свіжа, що також ми навіть продовжуємо працювати з безкоштовною доставкою по всій Україні, без жодних предоплат. От, така от є моделька у нас. Також в наявності є спрощені моделі, стартові моделі 244 звичайні, без реверсу, які найдешевші, з вузькими колесами. Також є сороковки, звичайні сороковки G2. Повна лінійка, без кабін у нас є, можна замовляти. Чекаємо на ваші дзвінки, на ваші повідомлення і з радістю доставимо вам техніку в будь-яке місце України, в будь-який район без предоплати. Я вам також все це сказав. До речі, до 1,10 м можна цю колію регулювати. 1,10 м-1,40 м завдяки перекидним розборним дискам. Резина 11,2 на 24, задня і 6,5 на 16 передня. До речі, 9500 ціна цього трактора. Так, щоб 9500 в доларах, щоб не казали, що ціну не називали. Якщо вам зацікавило, телефонуйте. Якщо ви не почули ціну, переходіть на сайт Мінітрактор Україна, там можна побачити наявні ціни та характеристики. Все буде Україна. Гарно дякую.